Вже вдруге, насправді, протягом цього місяця Путін зустрічається з Ердоганом. Навіщо це Путіну, навіщо це Ердогану і як це, власне, чим це може бути корисно, чи навпаки не дуже для нас, поговоримо з політтехнологом Юрієм Подорожнім. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Пане Юрію, отож, друга зустріч за місяць. Який сигнал цим от Ердоган з Путіним подають світу?
Ну, я б не говорив, що Ердоган з Путіним, а швидше Ердоган, він намагається, маючи одну з найбільших в НАТО армій, будучи країною, яка намагається вести свою політику і виходити на глобальний рівень, в регіоні намагається відігравати провідну роль, і на сьогоднішній день їй це вдається. Путін залюбки зустрічався з Ердоганом і, звісно, зустрічався з не один раз. І от вся ця історія з Туреччиною, яка, здавалося б, на початку війни була такою країною, яка абсолютно підтримує Україну, Туреччина сьогодні показує, що для неї є важлива її регіональний статус. І в першу чергу, я думаю, що для турків важлива історія з Сірією. От про що вони по Сірії будуть домовлятися і якою буде ціна за ці домовленості для України, ну, це велике питання. Бо насправді, коли ми говоримо про Сірію, ми розуміємо, що Туреччина має серйозні претензії і на територію, і, власне, на ті багатства, якими вона володіє.
Пане Юрію, так а як може, ну про що вони можуть домовитись і як залежно від цих домовленостей, ну як ці домовленості, залежно від того, якими вони будуть, позначаться на Україні, про що ви кажете?
Дивіться, мені важко сказати, але якщо говорити про те, що відбувалось, ми з вами бачили, що Туреччина як країна, яка тримає ключі від Босфора і Дарданелів, країна, яка, в принципі, за великим рахунком могла би своєю військовою потугою стримувати росіян, тобто від того, наскільки буде прихильна чи неприхильна позиція Туреччини, залежатиме і те, як себе поводитиме Росія в басейні Чорного моря.
Угу.
Давайте не забувати про те, що ми сьогодні розпочали процес експорту зерна з українських портів, і Туреччина є одним з гарантів, яка гарантує нашим суднам безпеку. Давайте не забувати, що росіяни і турки спільно будуть перевіряти ці кораблі, що вони там спільно знайдуть, що вони можуть там спільно знайти, що дозволить Туреччина російському флоту робити в Чорному морі. Це відкриті всі питання, про що домовляться по Сірії і що дозволить Путін собі щодо України, але досі зважаючи на Турцію. Туреччина може Зробити все, що на неї Російська Федерація сьогодні не буде зважати. Але я маю на увазі відкрито, звичайно, турки не будуть показувати свою прихильність російському вторгненню в Україну, але робити такі речі, які будуть допомагати росіянам, можуть. Ми щойно з вами проговорили, в відкритому доступі ця інформація була, що, можливо, в Російській Федерації будуватиметься завод з виробництва байрактарів.
От.
Ми, Україна, сьогодні байрактари купуємо там по одиниці. Росіяни ж такий завод і цю технологію можуть отримати в себе на території. І приїзд Ердогана для мене є, ну, таким, знаєте, просуванням російсько-турецького співробітництва. Хоча давайте згадаємо, що турки з росіянами то любляться, то чубляться, то миряться, то сваряться. Пригадайте, збили літак турки російський, не можна було помідори возити, потім відпочивати заборонили, потім знов дозволили.
Так.
Тому те, що Ердоган вміє проводити таку, знаєте, блискавичну політику, отримати швидко своє, а далі уходити і намагатись дотримуватись якоїсь загальної лінії.
Пане Юрію, але дивіться, ну, історія ж ця з байрактарами, так, ну, яка обговорювалась на попередній зустрічі, ну, начебто тоді було заявлено, що, ну так, Путін там пропонував співпрацю, але, в принципі, не було ні обіцянок ніяких, ні нічого, ні зобов'язань, ну, і начебто здавалося, що можна ставити крапку. Ви вважаєте, що є загроза все-таки, що байрактари...
Я не вважаю, що з Ердоганом можна ставити хоч якусь крапку. Давайте хоча б пригадаємо історію з вступом Швеції і Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Єдиною країною НАТО, яка заявила, що 100% не підтримає Швецію і Фінляндію в вступі, була Туреччина. Висунула купу претензій, купу вимог до цих країн. В останній момент турки що зробили? Погодились, і минуло кілька там, минув якийсь час, небагато часу, як турки сказали, що вони й далі блокуватимуть вступ. Що я маю на увазі? Коли турки заявляють про те, що байрактари будуватися точно не будуть і крапка, то я думаю, що крапки в відносинах з Туреччиною ставити ніколи не можна. Тому чи ви не винирне цей завод після перемовин з росіянами на території Російської Федерації, я б не виключав.
Угу. Тоді дивіться, вони ще ж, ну, окрім Сирії, дійсно, Сирії, яка дійсно там, ну, стоїть на порядку денному в цих їхніх перемовинах, вони офіційно, по суті, ну, так само було заявлено представництвами обох країн про те, що будуть обговорювати там припинення війни чи перемир'я в Україні. Ну, і Як це може виглядати взагалі? Тому що, ну, мало того, що там немає наших західних інших посередників якихось, так, ну, це про Україну без України, оця історія знову, знову на часі. От про що тут може йтись?
Ну, Ердоган з самого початку війни намагався виступати як таким посередником між росіянами і українцями, як країною, яка стане майданчиком для перемовин. Навіть я вам більше скажу, пригадуючи оті перемовини, які, власне, відбулися в Туреччині між Україною і Росією, які не призвели ні до чого, вони зірвались фактично в останній момент, там по деяким пунктам навіть якісь моменти могли лягати на папер як речі, перші кроки до якихось перемовин. Тому, я думаю, Ердоган, бажаючи виходити на глобальний рівень, як виводити Туреччину на рівень такого глобального гравця, то для нього було б дуже важливо мати і цей мир принести в Україну як такого миротворця. Неважливо, на яких умовах там його Україна підтримує. Головне, що сам факт підписання цих документів. Тому з боку Туреччини ми з вами з одного боку мали союзника, країну, яка надала можливості для перемовин з Росією. З іншого боку, Ердоган буде грати до останнього, і в нього будуть тільки одні інтереси Туреччини. Все решта для нього не матиме ніякого значення. Ну, ми ж з вами розуміємо, що після Азербайджану-вірменського зіткнення війни, от останньої, яка відбулась, де фактично Ердоган дав ляпаса Путіну, здавалося б, що вже ніколи ніяких стосунків адекватних між цими країнами не може бути, тому що справді Ердоган почав витісняти Росію з Кавказу.
Угу.
І, можливо, для Ердогана ціною якихось добрих стосунків може стати Україна. Чому ні?
Ну, бачите, почав витісняти, це теж така історія доволі, ну, суб'єктивна, напевно, тому що, ну, російські ж війська в тому ж Карабаху там залишаються і...
Дивіться, сьогодні російські війська знаходяться лише в Вірменії. Тому говорити про те, що буде Росія і далі буде абсолютно керувати на Кавказі, ні. Туреччина насправді зробила дуже серйозні кроки. Восени, давайте пригадаємо, був підписаний такий пантюркський союз, куди увійшли Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, тобто практично всі тюркські народи колишнього Радянського Союзу. Тому я би не говорив про те, що росіяни не відчувають цього тиску і не поступаються позиціями.
Що присутність Кадирова на цій зустрічі означає, пане Юрію, на зустрічі Ердогана і Путіна?
Ну, присутність Кадирова шавки при Путіну, яка буде там підгавкувати і, знаєте, робити такий мусульманську присутність і демонстрування Туреччини, що мусульмани мають якесь значення в Російській Федерації. Ну, буде там Кадиров. Слава Богу, хай Путіну буде добре, привезе з собою цю шавку, яка там щось підгавкує. Я не думаю, що Кадиров взагалі може бути фактором якоїсь глобальної або навіть міжнародної політики. Він є сьогодні тим, ким він є, і ми в Україні прекрасно розуміємо і ціну Кадирову, і ціну кадировцям. Я думаю, що цю саму ціну і розуміння, хто такий Кадиров, мають і всі решта країн, навіть ті, які йому посміхаються, обнімаються і тиснуть руку сьогодні, бо Путін при владі. Завтра ж, коли всередині Чечні опозиція і ззовні Чечні, ті, хто сьогодні в екзилі, почнуть боротьбу з цим чортом, я думаю, все закінчиться для нього трагедією.
Тобто це він його взяв з собою, так пам'ятаєте, я не пам'ятаю, на зустрічі з Меркель, здається, Путін там привів колись цю свою собаку, Конні. Це приблизно така історія, так?
Ну, я би не порівнював собаку з Кадировим, я дуже добре до собак відношусь.
Добре, пане Юрію, ну загалом, якщо от брати отаку гнучкість, якщо можна так сказати, Ердогана, так, і намагання пройти між крапельками і тим, і тим, в принципі, так, узагальнюючи, Ердоган нам друг чи не друг? Чи не нам, знову ж таки?
Ердоган – друг Туреччини, і Україна повинна вчитись на глобальному ринку, на ринку міжнародних стосунків або в стосунках з різними країнами, вміти використовувати слабкості і сильні сторони цих країн для того, щоб бути другом для України. Тому що кожна країна буде відстоювати свої власні інтереси. І Кадиров це робить. Пробачте, Кадиров, всує згадали, от, і лізе тепер в голову.
Путін. Не.
Ердоган це робить достатньо мудро і правильно щодо своєї країни. Що нам, звісно, не подобається.
Я просто, знаєте, що намагаюся зрозуміти, пане Юрію? От, ну, з одного боку, так, з іншого, ці нещодавні заяви Ердогана, так, про Про те, що Захід неправильно, так би мовити, ставиться до Путіна. Так? От він, ну, сказав, що треба шукати і в принципі там і Туреччина там бачить і в Путіні, і в Зеленському друзів, і треба, ну, якось там от замиритись і так далі. Ну, що Захід, по суті, поводиться некоректно по відношенню до Путіна. Оця політика вмиротворення, для чого вона, ну, на кого і на що розрахована?
Ніякої політики вмиротворення нема. Ці заяви розраховані тільки на одне – побільше виторгувати від своїх партнерів по НАТО, а Туреччина сьогодні залишається країною-членом НАТО. Давайте про це говорити. Для Туреччини дуже важливо стосунки з Америкою, американо-турецькі стосунки. Для того, щоб сьогодні Ердоган робив такі заяви, очевидно, щось він хоче отримати в військовій сфері, в сфері технологій, для того, щоб Вашингтон почав шукати точки дотику і намагатися отримати якомога більше коврижок. І я ще раз вам як приклад хочу навести цю історію з вступом Швеції і Фінляндії. Ну, були заяви, привернув він до себе увагу. Я впевнений, що з ним говорили всі святі і грішні, хто був задіяний в питання розширення Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, коли до нього говорили, то кожен, тримаючи дулю, намагався йому в екран показати, що він отримає від цього. І Ердоган дуже чітко це використовує. Тому, знаєте, ця вся любов з Путіним, оці обнімашки-цілувашки, на які літає Ердоган вже вдруге в місяць, це також торгівля з Заходом.
Почуто. Дякую вам, пане Юрію. Юрій Подорожній, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Обговорювали зустріч Ердогана з Путіним, яка сьогодні от зараз триває в Сочі.